Ось такі об'єкти теж нам дістаються ремонтувати. Підготовлюємо фарбу. А то хрен не пропускає.
Вода, типа, стекла і все.
Ледве-ледве тече. Це міняти будемо, бо це забиває нам форсунку. О, вже відремонтували. Це теплова пушка газова. Так ми сушимо, підігріваємо хоч якось приміщення, щоб фарба сохла, тому що на вулиці зима, холодно і дуже сиро. Просили показати кінцевий результат. Це коли фарба стара на стіні, ми чухаємо тільки те, що відвалюється. Ну, це самий дешевий ремонт. Це перший слой. Перший слой дали. Це штукатурка свіжа. Хтось просив показати.
Показати, якщо що неправильно, щоб зробила правильно.
Отлично, все, лайки ставимо, колеги, і пока. Лайк постав, а?